Тільки спробуйте цю хуйню викласти.
Пацики, ну в Умані за це і можна отримати.
Це що, реально Сопонару була?
Це що, реально Олос була?
Я більше сюди ніколи не прийду.
А коли ж ти ще, мені дуже зайшло.
Хай, це мінус перший. В новому сезоні ми змінили правила гри. Тепер гості грають проти суфлера. Вони читають вигадані новини, які бачать вперше в житті. За кожен жарт, з якого ніхто не засміявся, ми донатимо на Зе Ес У. Полетіли!
Добрий вечір, країно! Це новини від мінус першого. Сьогодні для вас працює людина, яка потрапила в жіночий квартал, бо вміє ховати хуй, затиснувши між ляшками. Вова Шумко. І він обіцяв це показати сьогодні.
Блядь, звідки всі знають цю інформацію? Окей.
Вова, бо ти всім показуєш просто.
А також найгарніше, що є в жіночому кварталі після сережки в носі Валіка Міхієнко, Іра Сопонару. До новин.
Мене порівняли, блядь, з сережкою з носа?
Ти, е, сережка з носа Валіка Міхієнко гарніша трошки, ніж ти, кажуть е, новини.
Не кажуть.
Кажуть, ну так кажуть. А прикинь,
Ні, ну, че, от чесно, чесно, обідненько, от чесно. Тому що всі знають.
що у Валіка ахуєнний нос.
Не тільки в носі, <laughs> не тільки в носі є сережка. Отже, новини світу. Представники багатьох професій переживають, що їх незабаром замінить штучний інтелект. І тільки ескортниці абсолютно спокійні, бо чат джі пі ті, звичайно, вміє багато, але в рот поки що не бере. Але це поки що.
Нещодавно Вадим Олійник е, встав швидко з дивана, щоб над головою закрутили зірочки. На цьому, на цьому його <laughs> відпустка закінчилась.
Бідний.
Нахуй ви його трогаєте, блядь, хай людина живе вже.
Бідний. Так а що? Скандалом! Завершилася постановка «Бетмен» у київському ТЮЗі. Після фрази «Знаєте, звідки в мене ці шрами?» П'яненька виконавиця ролі Джокера почала показувати глядачам порізи від Кесарєва. Шкандаль! Шкандаль!
А, бля, прикинь, в неї цей тільки лівчик.
Так в неї на лиці ці порізи, понімаєш, від Кесарєва, да.
Від Кесарєва?
Чим, блядь, вона рожала там, я не понімаю.
Бля, я... Ні, хто її робив Кесарєва? Росомаха. Під час гастролей кварталу Євген Кошовий завжди жив в одному номері з Володимиром Зеленським. Виходить, що Жека вхожий в дуже вузьке коло людей, які бачили ранковий стояк майбутнього президента. Блядь, я це не читаю, це не я говорю, це не я.
Вова, тобі пизда.
Це кажу, це кажу не я. У мене, в мене в жопі, мене, в мене в жопі рука Пікалова.
Все. Помним, любим, скорбим.
<laughs> Це не я. Це чревовіщання.
Ні, ну ладно, ладно, отмазався, рукою відмазався.
Рукою від мене.
Мало хто знає, що Араму Арзуманяну ролі в кіно даються в рамках руху компанії. Fuck off, я не буду це читати. Ну.
А прочитай, вони виріжуть.
Бл...
Та, виріжуть.
Ну, тоді хай вирізають повністю. Ну, ну це подстава.
Арзу... Конкретно Арзуманяна вирізати? Ні.
Ну, це подстава.
А ну прочитай, бо я не бачу.
Не бачиш, все ти
Black Lives Matter?
А ну прочитай, а ну прочитай.
бачиш. Все ти бачиш, от ти читай. Це, це подстава. Потім буде Ірина Сопонару.
Ні, що, а що це за, блядь, новини? Що Ірина Сопонару, блядь.
А у нас, блядь, на Позняках такі новини.
Що це за, блядь, виїбнувся ведуть?
Ірина Сопонару, a bitch.
Ірина Сопонару.
A bitch.
Слухай, ти класно знаєш англійський. Прочитай з акцентом британським.
Коротше, поїхали далі.
А ну, ну просто то, що по-англійському прочитай.
Вова, Вов, чи такий розумний? Ти хто мені взагалі після цього? Ти мені друг чи ти подстілка?
Я, я подстілкою хочу бути. Ой, подстілкою я хочу бути.
Це політнекоректна шутка, вибачте.
Це група гітаристів. Що ти, блядь?
О, це мої улюблені новини, студія Бразерс, це є...
Студія Бразер зняла порно-ремейк на серіал «Одного разу під Полтавою». Сюжет той самий, тільки у кума Юрчика є страпон.
Ні, ну
У кума Юрчика є страпон.
Я би хотіла на це подивитися. Вова, але знаєш, що саме прикольне? Що в нас з тобою майже однакові кольця. Бачиш, ми з тобою як брат і сестра.
Я веду зовсім іншу лінію, вона брат і сестра.
Ну, я хотіла трошки відволікти від страпонів тему.
Угу.
Це не щодо коли, якщо що. Ну, тут, ну, ви, ви, ви не можете розгадати цей жарт.
Добре, окей, окей.
Бля, вчора дописали б Страпонару.
Є і є, окей. О!
У Юрчика, кума Юрчика є Страпонару.
Так це вже було, це в одного разу під Полтавою в нього є страпонаро. А тут, понімаєш, а тут щось новеньке.
Ірина Страпонару. Окей. Клас.
Окей, на днях Паша Мерседес зайшов в ресторан «Хлібний» і сказав, і це ще й я мразь.
Там про хлібний знаєш історію?
Я знаю, але ця історія, вона трошки, ну, була некоректно висвітлена в ЗМІ, а потім коректно, коли вони дали відповідь про Хлібний.
Про Пашу чи про хлібний?
Про Пашу не знаю.
Ані Лорак вішає на клітор прищепку, щоб говорити про Україну з більш сумним обличчям. У мене до тебе одразу запитання. Допомагає прищепка на кліторі говорити більш сум... з більш сумним обличчям? <laughs> В тебе зараз дуже сумне обличчя.
Одна ні. Одна ні.
Одне?
Да.
Скільки потрібно?
Чотири мінімум.
Чотири прищепки на клітору.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Катя Олос. Можна я так буду читати?
Yes, yes, of course.
Дівчина з прізвищем, схожим на назву майонезу, тому її часто можна побачити на яйцях.
Катю, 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 ти в ефірі.
Да. Та, та, добрий, добрий вечір, країно. Я знаходжусь на українському модному показі. Для всіх бажаючих тут є фуршет, на якому пропонують багато різноманітних смаколиків, тому моделі ходять по подіуму в, об... в обльованих через булімію речах. Хочеться зазначити, що у нас дійсно дуже обдаровані дизайнери, бо флаєри та афіші для заходу зробили дійсно заєбісь. Ну, а от одяг повна хуйня, якщо чесно. Прям.
Катю, скажіть, ви колись випивали літр віскі е, та занюхували це все кокаїном?
М. <laughs> Я? Ну, звісно, ні.
Тобто, як попуститися, ви не знаєте. Добре. <laughs> Що ж, Катя, у вас багато чого попереду в житті.
Ну, і як кажуть, все нове, то добре забути старе. Тому сьогодні в Каті Осадчої замість капелюха сидять брати Борисенко. По останнім модним тенденціям по подіуму крокує Ірина Білик, демонструючи всім свою модну оверсайз вагіну.
Що це, блядь, вообще таке? Чого це в неї вже вагіна оверсайз, блядь? Звідки, сука, така інформація?
Блять, а чо ні?
Ну не може такого бути. Нормальна в неї вагіна, чого вона оверсайз раптом?
Блять, звідки ти знаєш, що в неї нормальна вагіна? Кать, що далі? Якщо є.
Е, так, далі, значить, далі Іру Сопонару дуже загі... заділа оверсайз вагіна, тому <laughs> заділа вагіна.
Заділа вагіна. Сопонару заділа вагіна Ірини Білик.
Так, да.
Просто вона оверсайз, вона всіх заділа, да?
Так, е, чомусь ніхто не пояснив дяді Жорі, що приходити на модний захід в речах, куплених в Хумані, це взагалі не fashion. Особливо видають себе незірвані цінники з вагою, вказаною за кілограм. Зараз е, показ на деякий час обірвали, бо якимось чином до зали увірвалися бобри та спиздили Лєру Товстолєс. Як виявилося, в них не достає дощечок, щоб добудувати плотину. Тому буду зйобуватись і я. Студія.
Дякую, Катя. На зв'язку з нами була Катя Олос, людина, яка народилася в Полтаві, тому вона дуже обурюється, коли її галушку називають вареником. Далі новини. Sorry, Катя. Sorry.
Дружина пілота Міг тридцять один, що злітає в Білорусі, орієнтується, коли е, давати коханцю в сракатан по наявності повітряних тривог в Україні.
Оце новина!
Блядь.
Оце я понімаю.
Блядь. Це класна новина.
Ну, ну можуть, коли хочуть, понімаю.
Коханцю в сракатан.
Ой, Боже.
В сракатан. Окрема держава.
Да, да.
Вона, знаєш, там на кордоні.
На кордоні з Росією, блядь. Строкатана. Прем'єр-міністр Строкатана.
Павло Зібров вдома зберігає свою зачіску на трилітровій банці. Продовжимо. А зараз з нами на зв'язку людина, яка знаходиться біля офісу Буданова. Костя, яка ситуація на місці?
Студія. Тільки що Буданов розкрив секретну інформацію. Виявляється, в Андрія Джеджули є двійник. Зараз вони одночасно вдвох в різних місцях сидять вдома і ніхуя не роблять.
Прям як я, слухай.
Блядь, всіх згадали. Всіх, блядь, сьогодні згадали.
Остап Ступка тільки що дізнався, що його чекає в цьому році. Тому із свого авто пересів одразу на бутилку, щоб у в'язниці не було несподіванок.
Ой, а що таке? А що? А що, якийсь кейс?
Він попав в аварію і був п'яним.
Коли?
Остап Ступка. От нещодавно.
Оце, оце, зараз, зараз?
От нещодавно прям був п'яним, попав в аварію.
Ой, а ви чули про цей Спартак Субота, про цей? А чого ви смієтесь? Ну ладно, потім розкажу. Вибачте, продовжуємо.
Кажуть, що Володимир Дантес благав, щоб в його квартирі Буданов поставив жучки, щоб хоча б хтось почав його слухати.
Скажіть, чи дізнались ви якісь сенсації, крім того, що суперлайки в Тіндері не безлімітні?
Так, виявилось, що насправді Ані Лорак – це агент ГУР, яка має під, підірвати будівлю Кремля зсередини, бо то в неї не родимка, а вмонтований в щелепу тротіл.
Єбать, блядь.
Цікаво, цікаво. А це міг би бути нормальний фільм, кстати.
Про Ані Лорак і тротіли в оцих дві, дві ро, е, родинки ці.
Ну, типу, да, ще Прикинь, в кінці, типу, оказується, що а не просто так воно там на лиці місце займало.
Ну таке от, Ані Лорак. Пошла нахуй.
Вибачте.
Поїхали далі.
Вибачте.
Е, Костя, а чи сказав Буданов, що буде з каналом «Мінус перший»?
Га?
М?
М?
Дуже нам цікаво.
А ну?
Костя?
Так, він сказав, що вже зовсім скоро Андрій Бережко та Костя Бігус стануть успішними, багатими людьми.
Костя!
Але спочатку вивчать JavaScript. Студія.
Дякую, дякую. Костя, на зв'язку з нами була людина, яка декілька разів намагалася здати свою сперму в банк, але його кожен раз виганяв охоронець Ощад... Ощадбанку. <laughs> Костя Бігус.
Боже, Костя, ну що ти твориш?
Кость, нормально, нормально, здавай.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Зі мною в студії сьогодні працювала дуже відома людина, обличчя якої ви бачили, коли відчували, що на вас хтось дивиться з вікна трамваю.
Вова Шумко.
А також, <laughs> а також людина, у якої кіт помер від виснаження.
Боже, сплюньте, дурні.
Коли не міг, коли не міг.
Вибач.
А також людина, у якої кіт помер від виснаження, коли не міг вибрати, на яке хворе місце ляг, лягти Іри, Ірина Сопонару.
Боже, які, Боже, які ви кончені. Боже, Боже, це перед Пасхою таке, боже.
Де ми, куди ми чисти? Треба, треба змити сьогодні, прийти і покупатися.
Будете горіти, знаєте, для цих, для цих людей є отдельне місце в аду, отдельний котел, понимаєш?
Мінус один котел там.
Підписуйся на канал, став лайк, дзвоник, якщо теж не дивився нові випуски йобаного Ч Б Д. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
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 По-перше, хто відповідальний за цю програму?
Конкретно є люди, які відповідальні конкретно за цю програму.
У мене зараз, я зараз достану бутилку і хто, бля? Ні, ну,
Ні, були класні новини. Жорстк... Жорсткість, а, ну там не сильно, не сильна жорсткість.
ні, як на мені, напевно, цей, знаєш, це як больовий поріг.
Жорсткість.
Він різний у всіх людей, в когось високий, хто, в когось низький, так само і по жорсткості.
Мені норм, мені сильно не було.
Для мене були зашкварені жарти. Були.
Мені більш-менш норм.
А, але були й дуже, дуже смішні.
Смішні були, класні новини.
А, я якби знала, що я буду читати, я би не прийшла. От чесно.
Я би прийшов.
Я би не прийшла. От, тому що...
Ти не, а ти не перевіряєш, куди ти йдеш? Ти не знаєш, ти взагалі просто йдеш?
Ні, мене, мені показали кусочок, я не бачила?
Ну, так і що, ти не знала, куди ти? Тобі можна набрати і сказати, е, приходь на таку-то хату і...
Ні, я не знала. Да, можна набрати. Да, да.
А ти кажеш, ну, блядь, окей, я прийду, хуй знає, що там буде, але я прийду.
Так, я так і, так я і ходжу, так я і завагітніла перший раз, знаєш. Коротше, е...
Така новина <laughs> від Ірини Сопонару.
ні, типа, ідея, типа, прикольна, все, були дуже смішні жарти про трамвай і про кота.
Так. Про кота клас взагалі.
Да, але були, типа, ну, як по мені, перебор. Ну, для мене є багато про що не можна жартувати. Що якби я була Ірина Білик, я би почула цей жарт, я би, типа, блядь, чо так? Типа, схуя така шутка?
Блядь, ну, ти маєш на, якби була а, Таїсія Повалій, норм.
Бля, да. <laughs>
А-та-та-ра-та-та-та.
Там були дуже смішні.
Ні, дуже смішно було. Якщо убрати все образливе, то, то нічого не лишиться від цієї програми.
Так, що ти?
Ну, блін, ну, у мене були дивні шутки, але мені вообще по кайфу. Я кайфую, мені смішно було.
Катя, у нас не перший раз просто вона вже, ну, на цьому своєму.
Ну, може, я просто така неженка, я не исключаю такого, що я, типа, дуже гіперчувствительна.
Якщо когось образили, вибачте, але нічого злого ці жарти за собою не несли. Ми вас всіх любимо, про кого сьогодні читали новини. Чесне слово.
Лов.
На сьогодні це всі новини. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!